А сьогодні поговоримо про освітлення в акваріумі. І це найболючіша тема для кожного акваріуміста, тому що саме освітлення зазвичай найдорожче обладнання в акваріумі. Якщо у вас акваріум без живих рослин, то в цілому зі світлом можна не заморочуватись. Адже для риб світло в принципі не потрібне. В таких акваріумах воно виконує більше декоративну функцію саме для підсвітки забарвлення риби. Наприклад, червоний колір добре підсвічує саме червону рибу, а синій, відповідно, буде підсвічувати синю. А генно-модифіковані рибки, так звані глофіш, взагалі світяться під синім кольором. Тому в акваріумі без живих рослин можна використовувати будь-яке освітлення, керуючись єдиним правилом. Чим менше світла, тим чистіший акваріум. Але з живими рослинами все зовсім інакше. Адже саме світло – один із найважливіших факторів росту акваріумних рослин. І саме від якості світильника буде залежати стан акваріумних рослин. Тож як обрати правильний світильник, які параметри головні та на що звертати увагу при купівлі? Отже, основні параметри, по яким ми обираємо світильник, це перш за все довжина світильника, світловий потік, який визначається в люменах та люксах, світлова температура в кельвінах, спектр та PAR, це так зване фотосинтетично активне випромінювання. Але в першу чергу потрібно визначитися, яка кількість рослин буде в вашому акваріумі, адже це може бути зовсім трошечки рослин, середньої засадженості акваріум або густо засаджений акваріум, а можливо це навіть акваскейп із складними в утриманні видами. Простими словами, чим більше рослин в вашому акваріумі, тим потужніший світильник вам потрібен. Також необхідно звернути увагу на висоту акваріума. Чим вище акваріум, тим потужніше потрібно використовувати світильник, щоб світло дістало до самого дна акваріума. Тож повернемося до характеристик світильника і розглянемо кожен параметр більш детально. Перше – це довжина вашого світильника. Вона має максимально відповідати довжині акваріума. Адже якщо світильник буде коротше самого акваріума, по бокам будуть неосвітлені зони і відповідно в цих місцях рослини будуть рости гірше. Також довжина важлива тому, що світлодіоди дають направлене світло і освітлюють тільки ту частину, над якою вони знаходяться, на відміну, наприклад, від люмінесцентних ламп. Люмінесцентні лампи випромінюють світло в усі сторони, тобто 360 градусів, і щоб направити світло в акваріум, часто використовувалися відбивачі.
А радіус світіння світодіодів в більшості випадків від 60 до 120 градусів. Саме тому на широких акваріумах потрібно використовувати два, а інколи і три світильники. Повернемося до потужності світильника. Більшість людей звертає увагу на потужність світильника у ватах, але це зовсім неправильно. Раніше вимірювали потужність світильника у ватах, але це стосувалося тільки люмінесцентних ламп. В цілому для люмінесцентних ламп використовували таку градацію. Для тінолюбивих рослин використовувалися лампи з потужністю 0,3 Вт на літр, для вибагливих рослин 0,5-0,7 Вт на літр і для складних рослин використовували лампи з потужністю 1 Вт на літр. До речі, а чим замінити люмінесцентні лампи, щоб освітлюючий елемент лишився на тому ж місці і не довелося переробляти кришку, ми розкажемо в наступному відео. На даний момент більшість люмінесцентних ламп зняті з виробництва, а всі сучасні світильники світлодіодні. Потужність світлодіодного світильника у ватах насправді мало інформативна, і для росту акваріумних рослин цей показник до уваги не приймається. Як же ж тоді визначити потужність світильника? Єдиний правильний спосіб – це знати світловий потік світильника. Він вимірюється в люксах або в люменах. І у якісних виробників дана величина вказується на пакуванні. Знаючи світловий потік в люменах, можна користуватися таким правилом. Для тінелюбивих рослин достатньо 25 люмен на літр. Для вибагливих рослин від 25 до 50 люмен на літр. А для складних в утриманні видів вже потрібна величина 50 люменів на літр або навіть більше. Тож, знаючи об'єм свого акваріума та тип і кількість рослин, які ви хочете утримувати, ви можете з легкістю підрахувати світловий потік світильника, який вам потрібен. Самі ж світлодіодні світильники при однаковій довжині можуть випромінювати різну кількість люменів, і покажемо це на прикладі світильників SuperFish. SuperFish має три лінійки світильників – це EcoLED, Slim і Scaper. Наприклад, у нас всі світильники довжиною 90 см. Найслабший світильник – це із серії EcoLED. Він має всього 2450 люменів. Наступна по потужності лінійка – це Slim, і такий світильник 90 см уже має 3025 люменів. І найпотужніша лінійка світильників Scaper має при такій же довжині 4680 люменів. Тож розглянемо для прикладу акваріум на 100 літрів. Якщо рослин небагато і вони тіневитривалі, ми використовуємо EcoLED.
Для помірно засадженого акваріума варто використовувати серію Slim. Вона, до речі, добре підходить для більшості акваріумних рослин. А для утримання густо засадженого акваріума зі складними видами добре підходить серія Scaper. З ним можна створити справжній акваскейп. І наголошуємо, що при виборі світильника ви в першу чергу маєте відштовхуватися від кількості і складності ваших рослин. Наприклад, не варто використовувати світильник Scaper в акваріумі з маленькою кількістю рослин або, наприклад, стінолюбивими рослинами, тому що в такому випадку він буде стимулювати ріст водоростей, а не рослин. Наступний параметр, на який варто звертати увагу, це світлова температура. Вона вимірюється в кельвінах. По суті, вона визначає колір світла. Якщо ця цифра менше 4000, то світильник буде світити жовтим світлом. Від 4000 і вище він буде вже світити більш білим світлом, а вище 10 тисяч уже буде блакитне світло. Від світлової температури залежить не тільки колір вашого акваріума, а також вона впливає на ріст самих рослин. Тепле світло стимулює цвітіння акваріумних рослин, тому, наприклад, анубіаси при жовтому світлі дуже часто починають квітнути. А холодне світло стимулює розвиток біомаси, тобто листочки стають більш м'ясистими, соковитими і самі рослинки виглядають більш пишними. Тому більшість акваріумних світильників має температуру 7-8 тисяч кельвінів, щоб стимулювати саме ріст біомаси рослин. До речі, звичайне денне світло має температуру 5000 кельвінів. Також пам'ятайте, що якщо ваш акваріум вище стандартного розміру, варто використовувати більш потужний світильник. Також варто звертати увагу на спектр. Він має мати піки в синій та червоній зоні. Причому синя зона стимулює саме розвиток біомаси, а червона – цвітіння рослин. І чим ширший діапазон хвилі вміщає спектр, тим ефективніше буде фотосинтез ваших рослин. А як же щодо кольорових діодів? Насправді вони не дають світлового навантаження, адже випромінюють дуже мізерну кількість люменів. І вони використовуються більше для візуального ефекту. А весь необхідний спектр вміщує саме біле світло, яке складається з усіх кольорів. Ще один цікавий показник, який майже ніхто не вказує, це PAR – фотосинтетично активне випромінювання. Чим вище цей показник, тим активніше відбувається фотосинтез рослин. До речі, достатньо чи недостатньо світла в вашому акваріумі можна визначити і чисто візуально, спостерігаючи за вашими рослинами. Коли світла недостатньо, рослини починають витягуватися. І навпаки, коли світла забагато, рослини прижимаються ближче до ґрунту. Також надлишок світла помітний по стінкам акваріума. Якщо світла забагато, стінки акваріума починають дуже швидко зеленіти.
В цілому цієї інформації достатньо для вибору світильника. І пам'ятайте, що зміна світильника в будь-якому разі відобразиться на вашому акваріумі. Це може бути формування нальоту на склі, на декораціях і тому подібне, певні якісь негаразди, тому що акваріуму потрібен час, щоб адаптуватися до нових умов. Зазвичай це займає близько 2 тижнів. Окрім параметрів самого світильника, дуже велику роль відіграє і час освітлення вашого акваріума. Світловий день для більшості акваріумних рослин має бути 10-11 годин на добу. Якщо світло буде горіти в акваріумі більше 12 годин на добу, ви в будь-якому разі отримаєте цвітіння води або проблеми з водоростями. І якщо світло буде менше 9 годин на добу, то рослини будуть почувати себе не дуже добре. Дуже допомагає в цьому використання таймера. Вони можуть бути механічні, електронні або це може бути розумна розетка. Таким чином ви можете з легкістю запрограмувати світловий день в вашому акваріумі і уникнути подібних проблем. Також для багатьох світильників є LED-контролери, як, наприклад, у SuperFish. LED-контролер дозволяє налаштувати не тільки час роботи світильника, а й створити ефект сходу-заходу сонця, а також дозволяє керувати потужністю самого світильника. Контролер від SuperFish підходить до всіх світильників SuperFish. А про роботу контролера ми також знімемо окреме відео. Для акваскейпінгу часто використовують кастомні світильники. Такі світильники виготовляються тільки на замовлення, вони значно дорожчі, але й мають значно ширший функціонал. Про такі світильники ми знімемо окреме відео. Замовити гарне світло ви можете на нашому сайті, а якщо це відео було корисне для вас, підписуйтеся, коментуйте, ставте лайки, адже попереду ще більше корисної інформації.